6 червня мені зателефонував мій начальник і спитав: «Док, що там по уровню води? Гляньте, будь ласка, що відбувається?» Ну, я зрозумів, що питання неспроста. Кажу, що трапилось? Каже, та є така інформація, що підірвали дамбу орки. Багато людей лишились в своїх домах, в багатоповерхівках на мікрорайоні Корабел. Розвозили їм їжу, ну, продукти, воду, все необхідне. Павербанки волонтери надавали. В один з вечорів поступила інформація, що наша авіарозвідка знайшла на лівому березі Дніпра в районі селища Кардашинка острів, на якому зібралося до 30 або 30 з плюсом осіб. Операція готувалася впродовж години з колес. Просто вже всі були в дорозі і вирішували, як це ми будемо робити. Треба було обережно, швидко робити все і обережно. В повній темряві шукали проїзду. Ну так, справились, вивели людей. Ну, не буду оригінальним. Для мене завершення війни – це коли моя родина повернеться додому. Вона повернеться сюди, коли буде безпечно. Отже, поки не відіб'ємо все до кордонів 91-го року, кінця війни для мене не буде.